Расслабляем тебя в Сум, Великий Костлов, Аслава тебе Божья, пройдя осознание веры величества. В свою жизнь. Бог великий, Господь, ты пишет че мой право, Иисус, ты, ты пишет, чему болеть, Господь, Ты пишет, чем так и мешать Боже, ты тебе приходит в мою жизнь, ты пишет, ты великий, Господь, Ты контролируешь мою жизнь, Господь. Ты паспорт мой, Господь, ты великий Иисус, Аллилуйя, слава Тимур Господь, слава Тебе, тебе Аллилуйя, давайте поклоняться за любовь. Нелік, він реально, ми, можливо, ми сумніваємося. Можливо, ми деколи сумніваємося, можливо, приходять всякі трудності в наше життя. Але Бог реально великий. Бог хоче, щоб ми просто, щоб це осознання, воно просто пропитувало нас, коли приходять шторми, написано, коли наляже дощ, коли якась буря прийде в життя, Бог хоче, щоб наше основання було твердим. Щоб ми строїли на твоєму фундаменті, щоб наші, нам просто не пропиталися понімання нашого люблючого Бога. Щоб ми просто пропиталися, що він великий, що Він реально контролює твоє життя. Чуєш, Бог контролює твоє життя, Бог бачить, як ти встаєш, як ти лягаєш. Бог бачить, що ти сьогодні переживаєш. Бог реально контролює тебе. У Бога є план для тебе. Чуєш? Для тебе є план в Бога. Для тебе. Чуєш, я до тебе говорю. Для тебе є план, Божий план на твоє життя. Просто будь покорний йому, будь послушний йому. Бог реально для тебе вести. Можливо, якісь трудності прийшли не перейдеш їх. Написано, що води не потока тебе, а огонь не опалить тебе. Жертву Його в руки. Аллилуйя. Слава тобі, пастир наш, Господь наш. Хайлуя. Ми прославляємо тебе, Господь. Ми величаем Тебе, Дух Святой, хуруболь на право ще. Или Великий мой Бог, даруй нам всем це осознання Твого пастерства в нашому житті, Господь. Даруй понимание за Господь Иисус. Халилуя. Выкрывай свое сердце, відкривай свої желання, ПМ. Халлия, все равно мужчина, дай Богу, мужчина. Hallelujah, Hallelujah,

Дай всю честь Слава тебе, Дух Святой, Иисус. При этом я отспонюсь в тишине. У тебя you sure. Прощай, мы молимся с тобой, Господь Иисус. Ісусняється тобі, що Бога. Ти великий Бог Ісус. ісус, ісус. Аллилуйя, Аллилуй. Я хочу, Господи, за Тобою, Ісус. Ми хочу славити Тебе, Ісус. Своїм життям, Господи, Ісус, показувати славу Твою. Аллилуйя, Господь. Бо ти достойний нашої слави, ти достойний нашого поклоніння, Ісус, Аллилуйя, Господь. Слава Тобі. І благодарності, Господь, що ти з друку Господь, що милість Твоя є з нами, Господь, що сила Твоя є з нами. Аллилуйя, Господь. Ми дякуємо за це душі. Ми величимо Тебе, Господи, І, Господи, прибуваємо в Твоїй благодаті, в Твоїй святості, бо Ти вічний святий Бог, Отець син і Дух Святий. Амінь, Аллилуйя. Отче наш, що Алі. живеш на небесах. Нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо бачам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Вот твое и царство и сила и слава на веки. Аминь. Слава Богу. Слава Иисусу. во Христе воскреснув прежде, а оставшиеся живы в живых во окружении Стынинся. И так всегда с Господом будем. И так утешайте друг друга всеми словами. Слава Богу. Аллилуйя. теми словами, что смертному должно облегчиться в бессмертие и пленному. Придлени. Аллилуйя. Я вам расскажу такую интересную историю, да, как, после прославления хочу чуть-чуть. У -чуть. меня сестра Дмировна жила у... П'ятіхатський район, це, це Дніпропетровська область. Вона була покаялася, приїхала сюди, покаялася в церкві, почала служити Богу. Потім чоловік приїхав, і забрав, там були проблеми сімейні і так далі, вона уїхала, і вона вернулася знову до прежнього образу життя. Тобто грех не довг над вами Господь питати, якщо ви вже показуєте. А вона вернулася знову під власть гріха, і знаєте, чим життя їй закінчилося? Її чоловік збив до смерті на очах дітей. І вона до ранку з кров'ю сходила на очах дітей у своєму дому. І ніхто не визвав ні скору, нічого. Так вона умерла. І ми їхали, це була вже зима, десь грудень місяць. І ми їхали туди, я, тітка, там ще треба якось поїхати, забрати. Ми приготували труну, е, взяли з собою, бо розуміли, що там мало що може бути. Тому що сам її чоловік такий хороший був, але бачите, супер, вона себе вела не так, і він пішов. І от за цей гріх я думаю, що він це зробив, він теж недовго прожив, рак вотнув його і уйшов. Але що я хочу сказати, коли ми їхали, холод, зима, машина газ, тіл 130 критий брезентом, хто в кабіні, два шофера в кабіні, а ми зима, брав, соломи накидали, ну що ж соломи, зірно зимне, що мені робити зимним? Знаєте що я придумав? Там утрун була, Я втруну. Я їду <плес> <плес> Я деколи розказую. В гуля, да? А так, коли, браті, сестри, треба ховатися в смерть Христа, щоб в да? чого я мірах його не да? Ми, коли ми погружаємося в смерть Христа, то тоді, які б вітри, стужі нас не брали, вони нас не візьмуть.